Будь-який ґрунт після збору урожаю можна перетворити на пухкий і родючий. Ловіть основні секрети оздоровлення ґрунту. Очищаємо грядки від бур'янів і рослинних решток. Вносимо органіку, це може бути перегній або компост п'ять-сім кілограмів на один метр квадратний. Щоб поповнити запаси фосфору і калію, вносимо деревний попіл. Норма внесення двісті-триста грам на один метр квадратний. А щоб ґрунт мав достатньо фосфору навесні, вносимо суперфосфат з розрахунку сорок-п'ятдесят грам на метр квадратний. Спушуємо ґрунт на глибину шість-сім сантиметрів. Сіємо сидерати для осені, найкраще підходить гірчиця, фацелія, віка, люцерна. Норма висіву десять-двадцять грам на один метр квадратний. Загортаємо граблями і поливаємо. Після того, як сидерати набрали зелену масу до цвітіння, їх потрібно зрізати під корінь. Залишаємо зелену масу як мульчу, а коріння перегниває та перетворюється на органічні канали для води та повітря. Зелена маса зберігає вологу та живить ґрунт. Для кращого результату проливаємо М-препаратами або бактеріями для компостування. Зробіть ці кроки, і ваш ґрунт віддячить щедрим урожаєм.